І так, всім привіт! Я Денис, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо знову грати Bedwars на Massed World. Так що погнали! Не забудьте підписатися і поставити лайки. Вот, IP Massed World. Там є Bedwars, Skywars. Сьогодні ми будемо грати Skywars. Так. <clears throat> Я сьогодні знов не сам. Я буду зі своїм братом. Так, Назар, заходь на перше лобі.
Зайшов.
Зараз. Я тебе запрошую. Так. Назар.
Я прийняв.
Ти прийняв, добре. Так. Ну, тоді зараз будемо починати.
Добре.
Привітайся з підписниками.
Привіт.
Так само опис на його канал. Ну, в коментарях я лишу назву його каналу. <clears throat> Так. <clears throat> Так, окей. Карта норм.
О, кстати, деревня.
Давай.
Біля нас.
Давай зараз. Так, я швиденько лутаю.
У мене желізні ботинки.
Тут яйця, я тобі зараз їх віддам, окей? <clears throat> У мене бафчик. Так, ну тут, чуєш, а в тебе стріл нема.
Стріл нема.
У мене є лук. <clears throat> І є якийсь меч, але.
О, я знайшов стріли вниз.
Стріли. Я тобі давай дам яйця. Бери. <clears throat>
Дякую.
Так. Окей.
Там вже нападати почнуть. Ну, вже біля нашої бази.
До нас. Я, коротше, знаю просто одну ідею, як можна от сюди буде проходити.
Але як звідти вилізти?
Типа, ну тут, от сюди, от сюди.
Ага.
Чекай, де моя кірка. От, і сюди можна буде отак проходити. А, як вилізти, типа?
Сюди ні. Так. О, вилізти, типу,
Ну, да.
Там вже тобі лазить.
Ладно, я, коротше, просто блоками зараз вилізу. Так.
Що там
Там, може, в когось постріляю. Опа, тип провалився.
Сундуки обновляють.
Сундуки. Коротше, тут можна буде от так вилазити, просто ламаєш два блока землі, присідаєш на shift і вилазиш. Так, ну тут тільки лук якийсь. А, окей, я його візьму, бо в мене гірший. І тортик я ще. Ой! Я взяв тортик. Хто там стріляє?
Там стріляють.
Акуратно. Тільки не здохне. Ти. А, блін, ну понятно, я походу теж здох. Ну, я тут попробую сховатись, но до нас зараз хтось спригне. Так.
Я тебе
<clears throat> Опа, типу, ну пон, коротше, хана мені.
Я тебе толку закину.
Ти бачив, як він мене викинув?
Да. Ну якийсь меч класний.
Ну ладно, давай ще раз.
Я в шоках. Давай ще раз.
<clears throat> Так, друга команда. Окей. Давай перейдемо за 11. Заходь.
Ок, я зайшов.
Так. Окей.
Кстати, карта класна.
Да, карта норм.
Ти верхня,
Та я не знаю.
а тут їх два вроде.
Да, я собі візьму залізний меч.
Але тут
Тут є яйця, якщо схочеш, то собі там їх візьмеш потім.
Я візьму желізний шлем і меч. Там далі тобі. Що хочеш.
Угу. Шлем в мене ліпше.
Тут ще знизу є сундук. Лук на безконечність.
О, дай мені, дай мені.
І стріл.
Стріли і лук, окей. І штани я ще собі візьму, бо в мене ще тут нема майже броні. Так.
У нас хтось де?
Та ніби ще ні.
Ні. Ми можемо вже починати ставитись.
А мені здається, чи я цього типа вже десь бачив. Глайчер.
Так. Ніби не
Ладно.
Да. Бери яйця.
Дякую, дякую.
От вже під цей.
Да.
Але ми ще, напевно, не підемо зараз. Бляха. Ну, да.
Ти впав? Бляха, висоту.
Окей. Що ти там підібрав? Що тобі?
Тут скриня.
А, ну.
Що ж я впаду, блін.
Так, go за. Ми за першу, да?
Ну да. Йдемо вдвоє. Нікого нема.
А, да. Тут тільки нас двоє, да. <clears throat> Окей. Так, go ще раз тоді.
А. Куда, куди? Давай на двох.
Да, там треба на двох нам вибрати.
Там треба вибирати.
Там.
О, ну хоча б четверо. Шестеро.
От тут ще якісь начальні набори.
Не хочу начальний набор сейчас получать.
То я теж. Опа, короче.
Ага, ті.
Назар, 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 Назар.
О, привіт. Дивись, карта імба.
Ну, карта крута, да. Карта имба. Сейчас попробуем тут.
О, сюда.
Так, я зразу залутаю оцей верхній.
Тут нічого.
<clears throat> У мене тут. Ну, норм такі ці.
Нам лес.
Да.
Нам тоже не знаю.
Але мені все одно дали стартовий набор. Я не знаю, що це за цей.
У мене є яйця.
Є, це все добре. Так, це теж є там. Я пьорки собі візьму дві. <clears throat> І меч оцей мені. Під цей.
Тут щось верхнє два перегляду. Я собі.
Напевно, що то візьму собі. Ні, в мене вже є два. Може, до них?
Ну, не знаю.
Та ні. Мені здається, що там них.
Так, тут, ну, поки що нічого інтересного. Давай трохи захистимо цю, бо тому що. А! Я провіряв зажигалку, ладно.
Провірив, що сильно?
Нормально.
Я там бачу алмазник, хтось закидає удочкою.
Я хочу нам трохи застроїти базу, щоб ми могли цей.
Тіп іде, тіп.
До нас? А! Живи, живи, живи.
Я яйцями почну кидати.
Щас я попробую застроїти. Я зроблю отак, щоб. А! Вона ж горить! Шерсть ж горить!
О, все згорить.
Все.
Все. Той тіп втік.
О, тут сундуки вроде бы обновились.
Ладно, я не. Меч. У тебе є меч?
У мене є меч.
Чарний?
Да. О, відро лави. Візьму собі відро лави.
О, тут імба вообще.
Що там?
О, алмазний меч, поножі і ботинки.
Я собі тоді ботинки візьму. <clears throat> Бо в мене такий вже норм сетік. Що ти робиш?
А, це я.
Це ти там яйцями кидаєшся?
Ну, яйцями ні, це я пузирьками.
А. Так, давай.
Тут ще щас сундуки обновили.
Ще раз?
А,
Ну, скажеш коли.
Обновились.
Вже?
Так. Алмазний шлем в мене.
У мене нагрудник алмазний хороший. І ще штани хороші на За1, але в мене вроде бы теж хороші.
Я візьму.
<clears throat> Окей, бери. О, я знайшов такий алм нагрудник. Бери собі.
Я меч викинув, нечайно.
Да.
Я чуть в пустоту не викинув.
А. Так, давай я отут так зроблю, щоб стріли.
У мене є сніжок, який призиває кріпер.
А, так.
Я його, напевно, ліпше це.
Ну. Поки що не использую.
Да. Ми вже майже фул алмаз. Ну, ти який фул алмазка?
Вроде бы.
Я ще ні, мені тільки ботинки не вистачає. Ну, ботинки можна і з тіпа буде вибити.
<clears throat> Так. Тепер просто тримаємо оборону.
А, це сніжка спавнює кріпер. Я її поставлю в сундук. Ок.
Ок.
Бо небезпечно в руках тримати.
Подумаю, що пуста сніжка і на тобі баф.
А це що?
Легенда. Ти що?
Сорі. Я провіряв зажигалку.
Взяв мені броню покоцав.
Ну нічого. <clears throat> Так. Ні, в мене не фул маска, в мене теж ботинки.
Жуть, як я.
Так.
Алма, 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 там Алма.
Алма, де? Там? Вона строїться до нас.
Вот там тут, де ти стоїш.
Ще попробую її збити.
Ну попробуй, в мене є два пяліка, якщо що. Тобі є пялик?
В мене, да, є. Якщо то стараємося лівнути пьорками. Так, може попаду. О!
Ти попав?
Да.
А чим ти кидаєш?
Сніжками. А він пьорлами.
А, ух ти йо!
Тож. У нього удочка якась імбова. Ну.
Я його скину.
Ти скинув?
Да. Ой, якщо в нього нема пяліка, то да. Якщо він виліз на свою.
Ну, мені здається, що він вже не виліз. <clears throat> А як ти його скинув?
А!
Хто це?
Блин, він ще живий! Ну все.
Ти полетів, да? Ну, пон.
Блин, друге місце теж непогано.
Ладно, давай тоді вже будемо зараз закінчувати. Так. Ну, ссылку на Назаровий канал я лишу в описі. І всім дякую за перегляд. Всім пока.
Всім пока.
Пока.